Сьогодні, 1 липня, в Україні вируватиме негода. У низці областей пройдуть довгоочікувані дощі. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. 1 липня вдень у західних областях очікуються грози. В окремих районах град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду, попереджають синоптики. Також, за їх даними, у Волинській, Львівській та Закарпатській областях очікуються значні дощі. У західних областях сьогодні буде хмарно з проясненнями. Вдень очікуються помірні короткочасні дощі, грози, в окремих районах град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. На решті території України 1 липня буде невелика хмарність, без опадів. Вітер очікується змінних напрямків від 3 до 8 метрів в секунду. Температура вдень підскочить до плюс 29, плюс 34. На півдні та сході країни місцями буде сильна спека від плюс 35 до плюс 37 градусів. За даними синоптиків, 1 липня вранці та вдень на Львівщині очікуються грози, а також пориви вітру, місцями шквали від 17 до 20 метрів в секунду та град. У другій половині дня пройдуть значні дощі. Через це оголошено перший рівень небезпеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.